Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, і ми знову прийшли на гору. Дуже гарно отак починати ранок, задає енергії, подихати свіжим повітрям і працювати. Сьогодні 22 жовтня. Температура повітря зранку о 7 ранку 20 градусів. Вдень планує бути 27. Сподіваюся, що на вихідних таки у нас вийде сходити на море. Яка гарна місцевість. Сьогодні знову прийшли поснідати в Кемер Пастанесі і вирішили замовити турецький сніданок. Зараз принесли бюрек, це окремо від сніданку. Заказали ментоловий лімонад. Нам уже принесли чайничок чаю і чекаємо на остальні. Нам привезли отаку цілу гору їди. І яєчня, і оливочки, і овочі. Зараз роздивимося більш детальніше, що нам принесли. Хлібчик, яєчня, сіміт з булочкою, картопелька, соуси, горіхи, курага, олівочки, бюреки, сосисочки, різні джеми, ковбаска та сирочок. Смачного вам, дівчатка! Сьогодні 23 жовтня, і у нас біля готелю є такий стадіон. Тут проходять змагання. Гра називається «Боча». Бачила навіть команду з України. Під кінець нашого перебування в Кемері ми переїхали до готелю Miranda Moral Beach. Готель знаходиться поруч з готелем Ланкора та поруч з парком, який державний парк від Беледіє. І поруч, зовсім поруч з вулицею Лиман. Отак виглядає ресепшн готелю Moral Beach. Маленький готель, мабуть, 4 поверхи, але чистенький. Зроблений недавно ремонт, видно, що зроблений. Двері дерев'яні, вікна також дерев'яні, але чистенько, оце головне. Отакий вигляд з балкону з готелю Miranda Moral Beach. Море зовсім-зовсім поруч. Дуже хотілося номер на якому-небудь поверху повище, але дістався номер на першому поверсі. Ось такий невеличкий пляж від готелю Miranda Moral Beach. Невелика кількість шезлонгів. Восени вистачає всім. Влітку, думаю, тут набагато тісно. Від пляжу до готелю йти максимум одну хвилинку. Це по сходинках наверх ми підіймаємося. І ось уже готель Miranda Moral Beach. Ресторан знаходиться також біля моря. Дуже гарний краєвид, коли снідаєш. Що в нас на сніданок? Огірочки, помідорчики, джеми, мед, оливки, йогурт, салати, сир, ковбаски, масло.
Картопелька, сосиски та яйця. І з отаким видом сніданок проходив в готелі. Сьогодні 24 жовтня. Вийшли з дівчатами трішки прогулятися на вулицю. Вже стає прохолодніше. Вдень було 24 градуси. Вже треба вдягати ввечері верхній одяг, тому що дійсно вже прохолодно. Вода в морі теж вже холодніша, мабуть, 23 градуси. Ми вдень ходили на море. Зараз ми у відпустці. Дуже сподобалось ходити в гори. Плануємо завтра ще раз піднятися вгору, ще вище, чим ми ходили. Дуже свіже там повітря, подобається. Людей також уже стає менше. Все-таки кінець сезону, це відчувається. Вже спокійніше. Зараз гучно грає музика. Це з готелю Аздем Парк. В Аздемі постійно гучно. Доброго ранку, друзі. Я прийшла сьогодні о 7 годині ранку до моря, щоб зустріти світанок. Я тут така не одна. Люди поприходили, хтось вже купається, хтось займається йогою, а хтось чекає на світанок, як і я. Так як Кемер знаходиться в бухті, то сонечко тут встає з моря. От там, от за горою. Все, сонечко зустріло. Тепер можна йти готуватися до сніданку. А в Україні всім бажаю мирного і тихого дня. Хтось о 7 ранку приходить дивитися на світанок, а хтось уже прийшов і зайняв шезлонги. О 7 ранку. Це враховуючи те, що вже кінець сезону і людей майже на пляжах нема.